Привіт усім, з вами Bing Bing. Сьогодні ми пройдемо один квест завдання світу Геншин в новій локації Лі Юе івенту 4.4. Він називається Прогулянка Залом Ваншань, яку варто запам'ятати. Це буде ціла цепочка квестів, але вони того варті. Ми відчинимо таємничі двері залу Ваншань та потрапимо в таємничу приховану скарбницю, а також активуємо підземний телепорт. Вирушаємо в північну частину порту Ілун, розмовляємо з Хуаном Третім. Він попросить нас приєднатися до школи Гухуа. Це буде безкоштовно, тому ми погоджуємося і йдемо за ним. Якщо у вас активований телепорт, то телепортуйтесь на гору Лінмен та рухайтесь до великих кам'яних дверей. Там розмовляємо з двома персонажами. Хуан Третій запропонує нам пройти кілька випробувань. Лише так можна буде відкрити доступ до воріт. Йдемо до першого випробування. Нам потрібно буде стрибати з одного кам'яного стовпа на інший, не торкаючись землі чи води. Випробування буде на час. Після першого випробування йдемо до другого. Ми повинні за відведений час знищити всі червоні бамбукові манекени. Для зручності беремо лучника. Якщо ви торкнетеся синіх манекенів, нічого страшного, все одно пройдете випробування. Пройшовши всі випробування, ми підходимо до дверей і відчиняємо їх. Усередині продовжуємо рухатись вглиб печери. Розмовляємо з Хуаном, йдемо до першої локації. Там оглядаємо все, знову розмовляємо з Хуаном і йдемо далі. Прийшовши до наступного місця, також все оглядаємо і знову йдемо за ним. Підходимо з ним до зачинених дверей. Він почне просити гроші до вступу в клан. Ви здогадаєтесь, що вас дурять, і Паймон запропонує насолити йому, у прямому смислі слова. Ви підете готувати їжу. Добавляйте стільки сілі, скільки можливо, побільше. Коли страва буде готова, віддаємо її Хуану.
Від неї йому стане зле. Він здогадається, що ви зрозуміли, що він вас обдурює, але все одно віддасть ключі від воріт. Йдемо відчиняти ворота. На цьому квест завершиться і розпочнеться новий – старовинні свитки та мистецтво меча Гухуа. Відчиняємо ворота, забираємо скриню і входимо до бібліотеки. Проходимо далі у кімнату, оглядаємо її і йдемо далі. Тут ми побачимо, що нам потрібно буде спустити воду, щоб відкрити прохід. Йдемо до кімнати. Тут ми бачимо круглу плитку усередині, але зараз вона не активна, нам потрібно її активувати. Оглядаємо кімнату. В дальньому кутку бачимо павутиння з павуком. Знищуємо його і забираємо скриню. Поруч з скринькою буде записи Гухуа. Читаємо їх до кінця, не пролистуємо, бо там буде завдання, як активувати тотем посередині. Як пройти завдання буде виділено синім шрифтом. Повертаємось до попередньої кімнати з круглою плиткою у центрі. Тепер можна робити завдання. Навколо неї стоять книжкові стелажі. Нам потрібно розставити книжки у рамки з потрібним кольором. Щоб побачити завдання, активуємо зір, затискаємо середню кнопку миші і дивимося, які книжки в яких рамках. Розставляємо все по кольорах. Беремо з другої полиці фіолетову книгу та переносимо її вліво до першої рамки. Робимо так само з наступними. В останньому кінці золота книга знаходиться позаду на полиці. Забираємо її і розміщуємо у правому стелажі. Коли всі книги будуть на своїх місцях, запуститься кат-сцена. Вода зникне і піде. Шлях далі буде відкритий. На цьому завдання завершиться і одразу почнеться нове – Прихована долина, таємний герой. Коли вода зійде, ми побачимо прохід, йдемо туди. Після того, як заберемо скриню, досліджуємо кімнату.
Йдемо далі. Знаходимо телепорт, активуємо його. Коли ви досягнете таємної палати, запуститься діалог з Паймон. Щоб активувати платформу, нам потрібно запустити два механізми. Йдемо направо. Там буде кімната. Відчиняємо ворота. Ключ у нас є. Підчищаємо кімнату і активуємо механізм. Після активації з'являться пірослайми. Долаємо їх. Після того, як ми їх подолаємо, механізм запуститься. Йдемо за другим механізмом. Стрибаємо та летимо до кімнати. Тут нам потрібно буде запалити два геосвітильника. Ламаємо геокамінь, той, що поруч, запалюємо перший світильник. Йдемо за другим. Для зручності можете взяти дворучника. Відчиняємо двері, забираємо скриню, активуємо механізм. Прямуємо в центр великої круглої платформи. Але перш ніж активувати її, давайте заберемо ще одну скриню, вона поруч. Там буде меч.
Повертаємось до завдання. Активуємо платформу. Прочитаємо напис на камені, а потім обираємо доторкнутися до таблиці, щоб запустити бойове випробування. Вороги будуть сильні, тому підготуйте команду. В випробуванні будуть 4 рівня ворогів складності. Під час бою будуть з'являтися ударні хвилі, що будуть завдавати додаткових втрат. Уникайте їх. У цьому випробуванні спочатку подолайте малих хілічурлів, бо вони будуть зцілювати основного. Після проходження випробування ви отримаєте розкішну скриню, але не торопіться її забирати. Підійдіть до круглої платформи ще раз, натисніть і оберіть перше випробування. Тут потрібно буде ухилятися від ударних хвиль. Після проходження першого випробування знову доторкаємося до платформи, обираємо друге випробування. Б'ємося з ворогами. Після випробування ми отримаємо 3 скрині. Потім можна забрати зверху сферу. Ну і вже тепер можна й рухатись далі. Виходимо за міткою. В кінці тунелю буде меч, якого запуститься кат-сцена. Після цього завдання завершиться, але ми отримаємо за все це лише рецепт, а також інші нагороди та примогеми. Після цього доторкніться до меча та прочитайте, що там буде написано. Позаду нього з'явиться каміння, яке дасть нам мору. На цьому випробування буде завершено. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі в нових відео. Бувайте!